двадцять четверте листопада. Велика Ведмедиця. Увечері Мілана визирнула у віконце. На небі було багато яскравих зірок. Це ж Велика Ведмедиця! Захопилася дівчинка. Мілана побачила на небі великий ківш із зірок. Це і є сузір'я Велика Ведмедиця. А поруч, якщо придивитись, є невеликий ківш. Це сузір'я називається Мала Ведмедиця. На хвостику ковша Малої Ведмедиці є маленька яскрава зірочка. Це полярна зірка, яка завжди показує північ. Мілана навчилася знаходити на небі полярну зірку і тепер зможе визначити, де північ, південь, захід та схід. Це допоможе їй не заблукати. Мій біблійний вірш.
Дивлячись на небеса, творіння рук твоїх, на місяця і зірки, які ти на свої місця поставив. Псалми вісім чотири.
Моя молитва. Зірки на небі ти запалюєш, радістю моє серце наповнюєш.